Як поліцейські розводять водіїв на статтю сто тридцять КУПАП та під погрозою Т Ц К незаконно складають такі протоколи. Відповіді адвоката на підставі практичних прикладів та відповідно до судового рішення у коментарі та наприкінці публікації. Наразі багато є прикладів, де поліція погрожує водіям доставити їх в Т Ц К по різним мотивам, але це інша історія. Відповідно до нашого протоколу про адміністративне правопорушення, водій керував автомобілем з явними ознаками наркотичного сп'яніння, а саме сповільненість рухливості та неприрода блідість обличчя. Від проходження медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння у лікаря-нарколога водій відмовився, за що зафіксовано на бодікамеру поліцейських. Від керування транспортним засобом водій відсторонений, чим порушив він пункт два п'ять П Д Р, за що передбачена відповідальність за статтею сто тридцять КУПАП. Зазначений протокол направлений до суду, що водія позбавили прав на один рік та штраф сімнадцять тисяч гривень. Водій у судовому засіданні свою провину не визнав та надав відповідні пояснення, відповідно до яких він їхав до лікарні та зупинився. Почав виходити з авто, позаду зупинилися поліцейські, поліцейські попросили надати документи, він їх надав. Вони запитали, що з рукою. Водій їм повідомив про те, що йому зробили операцію та на сьогодні призначили перев'язку. А дружині, яка вагітна, треба було здати аналізи. Жінка також перебувала в авто. Також була ще дитина трьохрічна, і дитину не було де залишити. На питання, чи вживав, він відповів: ні, не вживав. Сказали, що у нього вид стомлений, та запросили до свого службового автомобіля поговорити. Потім повідомили, що їм треба скласти протокол за статтею сто тридцять та запропонували на відеозапис відмовитись від огляду, а якщо водій не погодиться, то його відвезуть до Т Ц К, звідки він вже не повернеться. Якщо ж відмовиться від огляду на камеру, то вони його відпустять. Та вже не будуть вилучати ані автомобіль, ані складати додаткові протоколи. Водій злякався та погодився на таку пропозицію поліцейських. Та все підписав, і поліцейські поїхали, а вони пішли у лікарню разом з дружиною. Суд частково повірив водію та закрив справу з підстав. І так, по-перше, до протоколу не було долучено акт огляду на стан сп'яніння, зазначений у протоколі. Далі, дослідженим у судовому засіданні відеозаписом з бодікамер було встановлено, що поліцейськими не дотримано